Привіт, м, друзі! Ви знаєте такий уровень Team Wrestling, але я не знаю, це може на Team Wrestling, але нічого. Давай грати. Давайте грати. Так, так, так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А! Ладно, давайте до другого уровня. Ви вже його, може, давно пройшли. Вот такий уровень. Тільки я його не я проходив, це мій друг мені проходив. Ай, та чого він лагає мене чуть-чуть? Ай! А, ну я його не можу пройти. Приступаємо до другого. Так, який уровень можна знайти? А, мій любимий уровень, знаєте який? Во, е, зараз. Во, от цей мій любимий самий уровень. Во, дивіться. Але ви ж знаєте, що такий уровень є, і може його хтось і грав вже. Ай. Це мій самый любимый уровень. Самый любимый. С- Самый любимый уровень, думаю я. Мені він дуже нравится. Прям придуже, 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 придуже. О, та часть дуже нравится мені. Ви не представляєте як. Та музика крута, вона класна мені. Ну, дуже нравится та музика, короче. Але, короче, граємо. Тільки це чуть-чуть сложна часть, але я неї проходжу на легко. О, оце дуже легко. Дуже. Ай, ну, може, легко.
Туруду, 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 ту-ту, ту-ту, ту. Ладно, я може буду закінчувати вже відео, може. Ну, не знаю. Може, будемо вже закінчувати. Вже будемо закінчувати відео. Ну ладно, всі, всім пока.